Я багато працюю із самооцінкою, про те, як приймати себе. У мене цілий блок освітній навіть є. А от питання, як любити себе, це дуже цікаве питання насправді, бо а, в цьому ж суть, так, суть е, і прийняття, і е, самооцінки здорової, високої. А якось я вивела формулу таку, де потрібно спочатку вивчати себе, пізнавати себе, наскільки це можливо, потім приймати те, що ти вже дізнався про себе, а потім тільки буде можливість себе полюбити. Так от все дійсно так, я вам не збрехала, але оцей останній пункт, він може бути не надто легким насправді. І я знову замислилась про це, як любити себе. І я згадала таку річ.